Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на Івано-Франківському авторинку. Сьогодні 13 серпня, традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях та перевіряти їх. Кого цікавить підбір під ключ, також звертайтесь, обговоримо умови пошуку та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Volkswagen Touran. 2008 рік, 232 тисячі пробігу, 7800 ціна, 1,4 бензин на автоматі. Ось тут контакти до власника присутні. Покажу по салону. Клімат-контроль присутній. Mercedes B-клас. 9 рік, 209 тисяч пробігу, 2-літровий дизельний двигун на автоматичній коробці, 8700 ціна і контакти ось тут присутні. Так, якщо відчинено, покажу. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте. Ford S-Max, 2006 рік, 250 пробігу, 2-літровий дизельний двигун, 6800 ціна, контакти присутні. Якщо відчинено, покажу. Так, відчинено. Механічна коробка, <clears throat> мультикермо, клімат-контроль присутній. Парктроніки є, більше інформації уточнюйте. Opel Zafira B. 2009 рік, 1,6 бензин, 207 пробігу, 5800 ціна, контакти присутні. Якщо відчинено, покажу.
Домашній медовий холодний квас.
Форкоп є. Більше інформації уточнюйте. Renault Grand Scenic 7-місний, 12 рік, 1,5 дизель, 8100 ціна, 287 тисяч пробіг, контакти до власника присутні. Покажу по салону. Так, мультикермо, клімат-контроль, коробка механічна, склопідйомники 4, парктроніки форкоп присутні. Більше інформації уточнюйте у власника. Mazda 5, 12 рік, 8900 ціна, пробіг 253 тисячі, двигун 1,6 дизель. Контакти до власника ось тут присутні. Так, покажу по салону. Автомобіль від власника, є мультикермо, бачимо, механічна коробка, 7 місць, парктроніки також присутні. Так, Renault Espace, 9 рік, 2-літровий дизельний двигун, 7700 ціна, 222 тисячі пробігу. Контакт ось тут присутній. Так, зачинено шкіряний салон комбінований, коробка механічна. Так, на жаль, власника не бачу. Форкоп є. Парктроніки також присутні. Opel Zafira B. 10 рік, 238 тисяч пробігу, двигун 1,8 газ, бензин, газ вписаний, 6800 ціна, контакти до власника ось тут присутні. Так, покажу по салону. Можна, так? Так. Вже глянцеві чорні панельки, клімат-контроль, мультикермо присутнє. 7 місць, хто не знає. Ford S-Max, 13 рік, 276 тисяч пробігу. 2-літровий дизельний двигун, 10700 ціна. Galaxy, Galaxy, вибачаюся, це Galaxy, тут як контакт до власника. Так, Galaxy. Galaxy то ще краще.
Воно чуть більше.
Так, більше місткіший. Сидіння з регулюванням сидіння.
З підігрівом теж.
І з підігрівом також. Мультикермо присутній, клімат-контроль, автоматична коробка передач. Дуже місткий, класний автомобіль, дуже мало їх приганяють. Є шторки на задніх вікнах, столики. 7 місць, можна сказати, повноцінних. Фаркоп, парктроніки присутні. Більше інформації уточнюйте у власника.
Рено Сценік другого покоління, 2006 рік, 205 тисяч пробігу, 4500 ціна, 1,5 дизель, на гарній комплектації, контакти до власника присутні. Покажу по салону. Так, є клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте, власник надасть більш повну інформацію. Opel Zafira C, 14 рік, 216 пробігу, 7 місць, 11450 ціна, свіжо пригнана з Голландії. Контакти присутні. Так, дивимось по салону. Чистий охайний салончик. Парктроніки присутні, більше інформації уточнюйте. Так, сімейний автомобіль Peugeot 807, 7 місць, так? Я знаю. Так, електродвері. Зараз подивимось. 13 рік, 233 тисячі пробігу, 2-літровий дизель, 8700 ціна. Ось тут контакт до власника. Так, пасажирські двері з електроприводом, клімат-контроль присутній. Парктроніки також є. Так, покажу по салону.
Так я, може, принесем, вдруг хтось підійде, чи як, чи вони потім.
Нічого, нічого, дякую.
А, там ну, давай принесеш.
Так, закривайте.
Ні, як скажеш. Давай принесемо. З молоком тобі? Так, з молоком.
Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Touran, свіжопригнаний. Четвертий рік, 250 тисяч пробігу, 2-літровий бензиновий двигун на максимальній комплектації. 6 тисяч ціна, контакти присутні, є люк. Шкіряний салон бачу. Так, на жаль, зачинено, зараз покажу з іншого боку. Парктроніки присутні. Так, світло-сірий такий шкіряний салон, клімат-контроль присутній. Підігріви сидінь. Більше інформації уточнюйте. Ford C-Max. 2008 рік, 1,6 дизель, 269 пробігу, 6450 ціна, контакти до власника присутні. Добрий день, це механіка, так? Механіка, клімат-контроль присутній, підігріви не бачу. Немає, так? Так, добре. Парктроніки присутні.
Свіжопригнаний Renault Grand Scenic другого покоління, 2007 рік, 250 пробігу, 1,6 бензин. Так, контакти присутні. Сваритися на мене не потрібно, що нема ціни. Недавно запитували за бензинові такі сценіки, їх дуже мало, переважно все дизеляки. Тому, будь ласка, ціну можна уточнити. Парктроніки присутні. Інформацію уточнюйте. Opel Zafira B, 10 рік, 1,7 дизель, 236 тисяч пробігу, 7350 ціна. Контакти ось тут присутні. Так, мультикермо присутнє, клімат-контроль бачу є. Підігріви сидінь. Парктроніки на місці. Комплектація OPC. Mercedes B-клас, 10 рік, 6900 ціна, 3 місяці на Україні, бензиновий двигун. Контакти ось тут присутні. Коробка механічна. Так, покажу по салону. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації власник вам надасть. Парктроніки також є. Renault Grand Scenic другого покоління. Автомобіль 2009 року, 1,5 дизель, 315 пробігу, свіжо пригнаний, 5950 ціна, контакти ось тут присутні. Так, покажу вам по салону. Мультикермо, круїз, клімат-контроль. 7 місць, форкоп та парктроніки присутні.